Доєднаємо Сергія Нагорняка, народного депутата України, фракція «Слуга народу», члена Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Так, одразу таке запитання. От ДТЕК казав про те, що резерви минулого року дали нам змогу пережити зиму от так, як вона відбулася. Тобто з відключеннями, але все ж таки світло було за графіком, хоч інколи дуже рідко, інколи частіше, але зараз ми так розуміємо, що цього резерву в Україні немає. І що нам треба, щоб він накопичився, чи, можливо, скільки грошей для цього треба?
Ну, коментар ДТЕК, скоріш за все, мав на увазі те, що Україна дійсно мала резерви у вигляді додаткових трансформаторів великої потужності. Це трансформатори, які були бувші у використанні і які фактично були просто у нас в резерві за рахунок того, що протягом останніх там 5 років робились реконструкції підстанцій, і ці трансформатори, вони просто збереглися. І коли були влучання саме якраз у розподільчі підстанції, у нас була можливість замінювати ті трансформатори, в які було влучання, на трансформатори, які у нас були в резерві. Сьогодні ситуація, я б її розглянув більш критично, і в нас таких резервів немає. Не по тій причині, що ми їх не хотіли там мати, а по тій причині, що недостатня кількість трансформаторів у виробників, які виробляють їх саме. І фактично ми сьогодні завершуємо встановлення трансформаторів, ті, які потрібні по проектним потужностям, саме по цим підстанціям. Ну, фактично є підстанції, які мають там 2-3 трансформатора. Сьогодні ми маємо ситуацію таку, що, наприклад, на тій підстанції, де має бути 3 трансформатора, їх стоїть 2, але відповідно, що резервних немає.
А це трансформатори нашого виробництва, чи це нам передають партнери?
Якщо буде влучання там в Україні виробляє лише один виробник ці трансформатори, і він довгий час цей виробник там простоював, скажімо так. Сьогодні його взяли там під контроль, це підприємство, під державний контроль, і воно виробляє ці трансформатори, але об'єми виробництва нам хотілося б мати кращі. Ну, і це не тільки там у нас, а це і інші держави. На виготовлення одного трансформатору йде десь там від 6 до 9 місяців часу. І фактично за рахунок того, що нам вдалося подомовлятися з виробниками іноземними, які виробляють трансформатори під нашу енергосистему, тому що вона відрізняється від європейської, там, від інших енергосистем, вдалося отримати там поза чергою певну кількість трансформаторів. Окрім цього, мали певні складнощі з логістикою, тому що трансформатор, він великий за розмірами, плюс великий за вагою для того, аби довести логістично трансформатор від виробника до підстанції в Україні, там могли витратити там до місяця часу, і потрібно було десь зупиняти якийсь автотранспорт, піднімати електро там провода або десь складнощі були з логістикою, скажімо так. І сьогодні ці трансформатори ще доїжджають до України, їх монтують. На що розраховують наші енергетики? Наші енергетики розраховують на те, що вони встигнуть збудувати так звані бетонні саркофаги над самими цими трансформаторами, але ми бачимо, що ворог не став чекати збудованих саркофагів, а вже сьогодні, не сьогодні, а вчора були влучання вже в одну із підстанцій. Все буде залежати від того, наскільки інтенсивні будуть обстріли і чи встигнуть наші будівельники спільно з енергетиками збудувати так звані саркофаги над цими трансформаторами. Це одна частина проблеми. Друга частина проблеми – це сама генерація. Ми бачили, що протягом літа наш оператор «Укренерго» часто звертався до інших держав задля аварійного не підключення, для аварійного живлення. Нам не вистачало своєї генерації, ми брали аварійну допомогу. Скоріш за все, ми матимемо і взимку дефіцит електроенергії не тільки там за рахунок обстрілів, а фізичний дефіцит, тому що у нас сьогодні 6 атомних енергоблоків не працюють в Запорізькій атомній електростанції. У нас є блоки теплової електростанції, які ще не відремонтовані. І це більшість блоків саме якраз державної компанії «Центренерго», в якої, на жаль, часто змінюється менеджмент, який не довіряють міжнародні інституції, які не дають кошти на те відновлення, тому що там 30 років поспіль це була така дійна корова, на якій постійно хтось наживався на Центренерго, і цій компанії, на жаль, кредит довіри до неї дуже замалий, і ресурсів на відновлення, зрозуміло, що там міжнародні донори не дуже хочуть давати. Там, попри те, що вони дають в Укренерго, бо мають до Укренерго довіру, вони дають ресурси і фінансові, і дають трансформатори, і інше обладнання. То, наприклад, державні компанії Центренерго такої допомоги практично не йде, і вони мусять якось викручуватися. Ну, ніби як нове керівництво обіцяє, що вони відремонтують всі блоки, хоча я в цю історію не зовсім вірю. Тому ми повинні готуватися і до стандартних відключень, до стандартних обмежень, і в разі там загострення ситуації ракетних обстрілів по підстанціям Укренерго або ж знову таки по тепловим електростанціям, скоріш за все буде важка зима. Маємо бути готові до цього.
Так, також маю запитання пану Сергію про те, що була інформація спростована про графіки планових відключень з 1 жовтня. Про це заявили в Міністерстві енергетики України, що планові графіки, які розповсюджувалися в мережі нібито з 1 жовтня, вони не є правдивою інформацією. Але, на вашу думку, чи дійсно можна якось запланувати відключення і вже зараз знати у разі, якщо буде нестача електроенергії, наскільки люди будуть довго сидіти без неї вдома?
Це зараз дуже складно щось прогнозувати. Насправді, нам сьогодні погода на руку. В першу чергу, за рахунок сонячних електростанцій ми теж можемо покривати певний дефіцит в енергосистемі, і сьогодні погода цьому сприяє. Навіть в там пікові години денні ми частину електроенергії експортуємо, виробники частину електроенергії експортують, і в години, там, наприклад, пік або ранкові, або вечірні, вони можуть імпортувати цю електроенергію, і це нормально. Все буде залежати в жовтні місяці від багатьох чинників, від обстрілів раз, від готовності теплових електростанцій два, від сонячної або несонячної погоди три. Тому спрогнозувати дуже важко щось, і ці прогнози вони можуть ну, там, бути порушені там, в будь-який день, да? Якийсь один приліт і все. Атомники точно роблять все можливе, щоб в листопаді, в грудні і в січні, в зимові місяці всі енергоблоки на підконтрольній території працювали. Я нагадаю, що у нас 15 енергоблоків, за мінусом 6 ті, які на Запорізькій атомній електростанції, всі 9 атомних енергоблоків взимку будуть працювати. І я вірю в те, що все ж таки ворог не буде обстрілювати атомні електростанції, ну, тому що це фактично вже такий ядерний шантаж. Атомна енергетика має працювати, але ворог цілеспрямовано і в минулому році цілив по розподільчим пристроям і по нашій тепловій генерації. Скоріш за все, він буде повторювати цей сценарій знову і в цьому році.
Пане Сергію, ми вам дуже вдячні, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Дякую вам за роз'яснення. Нашим глядачам нагадаю, що з нами був Сергій Нагорняк на прямому зв'язку.
Дякую вам.
Так, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.